Рада, дуже приємно познайомитись. Привіт, а тебе як звати? Привіт, я Крістіна. Типу як Христина, так? Ні, саме Крістіна. Хм. Щось не так? Ну, знаєш, Крістіна, це ж немає такого імені. Ну, правильно, Христина. Ну, нехай мене назвали іменем, якого не існує. Тобі то яка різниця? Ну, блін, я просто не розумію, як тебе так могли назвати. От в паспорті в тебе як записано? Ну, так і записано, через К і дві І з крапочкою. Показати? Ну, давай. Блін, ну я все одно не розумію. Це ж взагалі російське ім'я. Я б на твоєму місці взагалі його змінила. Ну, ти не на моєму місці, це по-перше, а по-друге, чому саме російське? Чому? В багатьох інших країнах також використовується це ім'я, саме Крістіна. Наприклад, в Америці там немає Христина, там є лише Крістіна. Ну, це то так. А коли хрестили, яким хрестили іменем? Христина. Ну от. Що ну от? Це не тому, що так хотіла моя мама, а тому, що по-іншому би не похрестили. Ну, таке собі. Все одно це неправильно. Ну, нехай. А тебе як звати? Соня. Але не Софія, а саме Соня. Так? Тобто ти хочеш сказати, що ім'я Соня існує? Так, все, закрили тему, я вже не хочу про це говорити.